We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We
Всім привіт! Я Вікторія і ти на каналі Peremoga Victoria. І сьогодні я знімаю другу частину розпаковки подарунків від Святого Миколая. Чесно кажучи, я не планувала знімати дві частини, але коли я почала монтувати відео, воно в мене вийшло на півгодини. І я вирішила його розбити на дві частини. Перша частина вже є на каналі, а другу частину я зараз знімаю, а ви вже її дивитесь. Але перед тим, як я почну цей крутий відосик, підпишись на мій канал, а також на мій TikTok та Instagram аккаунти. Посилання завжди я лишу в описах. Натискай на дзвіночок. Звичайно, став пальчик вверх і пиши комент. А ми поїхали! І так, першим подарунком в другій частині це буде ось такий новорічний ельфик. Він ще навіть з етикеткою. Ось. Але він в мене стоїть під ялинкою. Ну, не під цією великою ялинкою, а під моєю маленькою ялинкою, яка стоїть в мене на столі. Тому треба буде її пізніше трошечки обрізати. І так, в самому кінці я покажу солодощі, тому що в першій частині в мене не вмістилося їх показати, тому я покажу у другій. А поки що я вам покажу ось такі два красиві ліхтарики. Ось такий білий, покажу ближче. І ось такий червоний. З Миколаєм і з сніговиком. Ну, взагалі-то, <laughs> ну, ви бачите, що вони розміром з мою руку, долоньку мою. Але на фотографії я, можливо, якщо знайду, я прикріплю, які вони були на фотографії великі і гарні. Ну, зато світяться вони класно. Ось. Один і ось другий. Ну, дуже зараз потрібна річ, як на мене. Ну, в них мінус лише те, що вони маленькі, я думала, що ми їх поставимо на камін, а <laughs> по їхньому розміру їх хіба лише на ялинку вішати. Також ще одним подарунком це ось такий класний шарф. Ось такий він великий. Ага, він, напевно, в кадр не поміститься. Добре, тоді покажу ось з цієї сторони. Ось. Він такий шерстяний, такий теплий і взагалі такий м'ягенький, ну, ну класний, дуже класний. Останнім подарунком, не враховуючи солодощі, буде ось така електрична бритва. Так, зараз я відкрию, покажу її. Так, ось так вона виглядає. Я з кульочка витягну. Ось така красива. І ось така штучка, яка знімається. От, ось так. Ось тут на кнопочку вона включається, ось тут.
І ось тут виключається. Так, надягаю ось цю штучку назад. Також у комплекті тут йшла зарядка. Я вже це витягати з кульочка не буду. Також ось такі дві насадочки. Така одна. І ось така інша. Е, ще тут йшла ось така кісточка, щоб витирати бритву. І найцікавіше, що тут йшла сто одна інструкція. Я тепер маю ще одне заняття, коли не буде світла. Буду сидіти і так перечитувати всі ці інструкції. Ну і звісно, як і обіцяла, я показую солодощі. І так, тут є ось такі солодощі. Просто такий пакетик, де є різні види. Також, також, також ось такі монетки і євро. Ось така паличка. Якісь горішки. Не знаю, я ще такі не пробувала. Будемо пробувати, значить. Ось такі горішки. Також ось такий батончик. Ось такий кексик. І, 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 а ось він. І ось такий кексик. Цей з карамеллю, а минулий був з лісовими ягодами. Також батончик Твікс. Кіткат у білому шоколаді. Ось такий сніговичок. Ой, не падати. Кіндер. Кіндер шоколад. <laughs> Це не кіндер яйце. Ось такий олівчик, який малює, до речі. Цей стержень малює. А всередині знаходяться різні цукерочки. Ось зараз. Ось. Ось такі от. Так, далі. Тут є ось такі вафельки. Теж не знаю, що це за вафлі, будемо пробувати. Ось такий батончик ще.
І ось така велика мілка з Орео. Також у мене ще ось така цукерочка від Рошен з етикеткою. Ну, ось тут розписано, що тут є. Ну, я так порахувала, що ось цій цукерочці є приблизно десь двадцять чотири цукерки, якщо я не помиляюсь. Ну і останнім це, звісно, будуть фрукти. Різні мандаринки є тут, і апельсинки є, ну і, звісно, є граната. Ну що ж, ось така розпаковка подарунків від Святого Миколая, друга частина була сьогодні. Напиши в коментарях, який подарунків з моїх вам сподобався найбільше. Ну а я рада, що ти завітав на мій канал і на мій новий крутий відосик. І всім па-па-па-па, біжу-біжу!
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito.